Трошки відпочили, тепер їдемо робити каси. О, папа, п'яте січня, <laughs> ми в строю, дев'ята десять, прогріваємося. Моя перша зміна в цьому <laughs> новому році. <laughs> Всі кажуть, що, ну, я по собі знаю, що січень, там лютий, коротше, вже все, просадок і ж пішов по роботі. Так що я всім таксьорикам хочу побажати, що в цьому новому році тарифи були жирні і всіх все устраювали, ніхто не нив, як завжди, ой, робота впала, ой, там те, що всім все було добренько. І щоб ми вже там змогли там бабочки свої міняти і на єврики, і на долари, і відкладати, і робити собі там котлетку якусь, щоб там було на всякий случай. Не так, як у мене, щоб я відпочивав би ще, ще й далі, але вже фінансова така вже у мене там криза, що мусив їхати на роботу. Донька на, на відпочинку, канікули, дружина на відпочинку, <laughs> теж вона до восьмого дому. Я б теж сидів би з ними, але вже хіба хочеш, мусиш, тому що вроді би фізично ти відпочиваєш, а морально ніфіга, тому що ти как би втикаєш там в телевізор, якесь кіно дивишся, хоп, поспав, проснувся і думаєш, блін, завтра позавтра кредит треба платити. А, якось там справлюся. Як ти справишся? Ніфіга ти не справишся, тому що завтра позавтра кредит, післязавтра за тачку треба платити. Донька кричить, що однокласники їдуть в Болгарію, вона теж хоче. Я кажу, там так поїдеш, вона каже, так там літом, ще говорю, до літа розберемося. Каже, там треба перший взнос заплатити, <laughs> щоб туди їхати. Коротше, я встав і помонтюрив на роботу. А так, щоб була якась котлетка у мене під подушкою, якось було би все по-інакшому. Кожний год я думаю, все, починаю життя по-новому. І ніфіга його у мене воно не виходить. А ви вже написали список бажань, там, що вам треба зробити там за цілий рік новий? Я колись писав, <laughs> забив хірен, ну те, що котлетка треба, щоб під подушкою лежала, це сто процентів. І бажаю кожному, щоб ця котлетка була у кожного на всяке ен зе. Комментарии. <laughs> С Новым годом! По поводу аренды и выкупа. Не вижу смысла продавать машину и возвращаться к аренде. Во-первых, останешься без машины, а в Киеве это неудобно. Нужно возить жену, дочку, решать свои дела. Такси дорого. Во-вторых, морока с тем, чтобы отдать машину и потом заново искать другую. Плюс всегда есть риск с залогами. Могут не вернуть либо обмануть. Тебе осталось выплатить меньше девяноста тысяч. Братан, шестьдесят осталось. <laughs> Это еще меньше. Это уже мелочь. Когда выплачиваешь машину, то, э, машина твоя, работаешь, хочешь, не работаешь, отдыхаешь, никаких проблем. У нее еще есть ресурс минимум двести тысяч. Она легко заработает на новую. Продать за шесть-семь тысяч, когда столько сил вложил, э, не стоит этого. Лучше продолжай работать и делать капитал. Было бы круто, если бы ты дал ответ про это в следующем видео. Братан, На протяжении всього двадцять четвертого года в мене такі мислі були, її віддати, е, десь ці гроші всунуть, десь кудись там їх щось вложити, суетиться, займатися, взяти нову так само чи в оренду, чи під викуп. Ну, я думав так само брати під викуп. І как би перший таксист, у которого <laughs> є свій бізнес. Ну да, я цим горів, я дуже цим горів, я, ну, хотів би. Зараз, е, от особливо після Нового года, коли я оце вдома сидів, відпочивав, мислі лізли всякі в голову. Коли ти на роботі, воно якось там все отлажується на второй план, тебе суєта, ти думаєш над цьому. Коли ти вдома, і в тебе одна мисль, там, треба те, треба те, треба те, в тебе влізуть, що хочеш. От ти так само щас і я свою машину, я вдома зараз відпочивав би, а так я встав, підняв жопу і поїхав працювати, тому що мені треба за машину давати. І я вже реально, я вже зараз не хочу. Я хочу її швидше викупити. І щоб у мене, як ти кажеш, якась був капітал під подушкою, якась котлетка. А потім уже буде видно. Наверно, ну не буду. Знаєш, ще тим більше воно остається, там менше долга платить. І ти думаєш, особо за цих три года я сильно не парився, особо все нормально, особо там можна ще следующу брати, так само виплачувати, і все буде хорошо. Ну коли ти одосів вже в машину, ти її прогріваєш, ти думаєш, бляха, там же ж рус, там же ж аморики, там же ж то все, я вже їх год поміняти не можу. Реально, що, і що я там собі, що я собі накручив, що воно так все легко. Ніфіга воно не легко. Так що реально, следующего це з Нового года починаємо її по-бистрому виплачувати, ремонтувати, щоб вона своє відбила, тому що це дуже багато хто писав, дуже багато я над цим задумувався. І щоб у мене була якась котлетка. Реально, я сам там ніде не був, не за границею, ні, ніде нічого. Та я, а я тут зараз дитину как би, свою не можу відправити. Це не сильно дорого. Ми там дзвонили до вчительки, вона казала, ця вся путівка обійдеться там сімсот євро. Ну і плюс там їй там з собою дати яких-то триста євро. Ну, грубо говоря, косарь. Косарь євро на даний момент, це, кажеться, не сильно велика сума. А в мене її немає. І якось дочки не хочеться сказати, що вибач, твій папа лопух, <laughs> у його нема цих денег, ти нікуди не поїдеш. Ну, якось так. Так що, ну, не знаю, точно я не буду вже зараз, поки місії брати. Мені тут осталось, я ж говорю, шістдесят тисяч за неї платити. Я її быстренько виплачу. Хочу плани, да, на наступний рік. Всегда я там розписував, там по тридцять, по сорок планів, <laughs> я їх виповняв там два-три. Все, на більше мене, ну не то, що сил не хватало, ну да, і сил, ну і так само возможності. Так що в цьому году попробуємо все змінити і как би да.
Я дуже багато даю лишніх бабок. Я даже, даже если посчитать, три года на нову машину, то так само год ти попрацюєш і ти купиш її собі за свої, за свої бабки, а хочеш бізнес, і ще год добав, два, ну вже ж не три, ти вже по-любому год економиш. Ну якось так, просто я що ще себе знаю, що я не зможу ці гроші відкладати. Але себе заставимо і змусимо. Так що буде все добре. Отаку стопку поначитувався цих книжок про фінансову грамотність. І в кожній, в кожній пишеться, що заплати спочатку собі. Я, ну, мене гривенника немає, що заплаченого собі. Якщо я щось заплатив, я пішов в магазин, заплатив іншому, <laughs> ну не собі. Так що з цього нового року починаємо життя. Геть в інакшу сторону його повертаємо. І спочатку машину ми викупаємо, і цим же часом платимо собі. І котлетка під подушкою обов'язково у мене буде. Так що добре, що я ці дні був вдома, відпочивав. <laughs> Я хоч це обдумав, хоч все, ну, со свіжою головою, як говориться. В году п'ятдесят дві неділі. Якщо я йому плачу по шість тисяч в неділю, то це триста дванадцять тисяч виходить. Це просто, навіть якщо год собирать по цих шість тисяч, це триста тисяч. Це вже соната. А два года, получается, своей жизни я дарую ему. Ну, как бы не, не хочеться. <laughs> Реально, ну, я цього не хочу. Я, блін, за два года, це якщо збирати, ну, ну, надо себе заставити в любом случае. Так, а в нас вже є перше замовлення, так що полетіли. Що я вам, ребята, хочу сказати? Виконав я одне замовлення, і все, і труба. Я включив вже Uber, я включив Bolt, я включив навіть Онку. <laughs> Нічого нема. І по Болту, по Uber я включив обичні стандарти. І нічого не прилітає вообще. Це, ну, как би катастрофа. <laughs> Але нічого, якось ми з цим впораємося. Відпочивав би, я ж кажу далі. Та ні, треба ж виїжджати. А толку, що я виїхав? Нічого, працюємо. Сьогодні у мене буде не робочий день, а просто настрой на робочий тиждень на наступний. Таке, в розвалочку, тому що роботи нема, вже, вже і настроєння немає. А після вихідних воно і так не хочеться його працювати, себе як би заставляєш. Ну, як би сенсу тоді немає. Настраємося сьогодні, на, <laughs> значить, на робочий тиждень і починаємо життя, як, як там кажуть, з чистого аркушу. Перше, що я вже зробив, спортзал спортзалом, то, що я записався, і то там до того спортзала я вже забив за ці дні, там набрав чотири кілограми <laughs> за ці дні, виходить, кіло день. <laughs> Будем, не знаю, будемо якось це робити. І що я зробив? Завтра записався до лікаря. Почнемо себе, поздаємо всі аналізи, побачимо. Ну, а що робити? Кожний год я одне те саме кажу, що все, починаємо все заново, починаємо все заново. І коли я це почну? Як не сьогодні, правильно?
Оці блокноти в мене <laughs> з тих пор, як я взяв цю тачку під викуп. Я пишу там свої цілі і наступного там року там, чи наступного місяця я їх просто переписую. Я ніфіга, <laughs> я ніфіга не роблю вообще. А в наступному там тижні або місяці я там і справлюсь. А в наступному. Так пройшов рік, відкриваєш блокнота зі своїми цілями, що ти там писав, що ти їх зробиш. Там з сорока, там двох я написав, <laughs> я виконав тільки вісім. І то такі є там, що вони, я їх не то що виконав, а вони самі по собі там виконалися. <laughs> Я там практично усилия не прилажував. <laughs> Так що будемо. На що яка ціль? Ціль викупити тачку, зайнятися как би собою і так само не то, що її викупити, а й поміняти за рік. Нову взяти. Про бізнес я мечтав, цю віддать, потім нову взять, ці бабки десь вложить. У мене кредитів там просто жесть, ви навіть не уявляєте. Їх спочатку треба спочатку повиплачувати хоч трохи, хоч більш половину, а потім уже, так що цього року почнемо платити кредити побільше, так само, як я за машину платив більше, будемо кредити трохи більше виплачувати. І цілі свої, ці, що я на рік, ще раз, <laughs> останній раз постараюсь їх написати, я їх розподілю по неділям. От все, виїхав в понеділок на роботу і все, я розписав. Тобі те треба зробити, тобі те треба зробити, тобі те треба зробити. І, допустим, тебе каса там повинна бути там двадцять, а не так, як я роблю тринадцять чотирнадцять, аби тільки за машину розчитатися. Тому що я так цілі свої там, ну, в житті ніколи не зроблю. Вже- А вже сорок лет, вже, ну, більш пол, пол, пол життя я как би прожив, а толку ну, <laughs> вообще нема ніякого. <laughs> Сиди, я сам відкрию. Ну, як-то так. Так що будемо по неділям. Починаємо з завтрашнього дня. <laughs> Уже це точно. Ну, як завтрашнього, я вже как би сьогоднішнього почав, вже до лікаря навіть записався. Три години праці, три замовлення, шістсот гривень. двісті гривень в час. Годиться? Пойдет, чого ж ні. Два замовлення по болту зробив, по обичному, <laughs> і одне по уклону. А по уклону без комісії катаюся, а мені взагалі нічого не прилітає. Ну і ланцюг, звісно ж, не хочеться там включати, щоб ці поїздки зря не, не, не тратить. <laughs> А Uber я навіть і не виключав. Він мене, я оце катався, він мене був включений, ніфіга вообще. <laughs> Коротше, Uber у свята там, я не знаю, перед Новим ріком він так слабенько работав, а зараз, коли тишина, <laughs> він вообще даже, даже по п'ятнадцять кілометрів подачі не дає. У, Uber делає вещи. Раніше він, я не знаю, реклами там всякі делав. Як не маршрутка їде, так і з надписью Uber там. Плюшки там всякі давав клієнтам, щоб вони замовляли. Зараз нічого. Ну, естественно, що його ніхто не буде, ну, как би замовляти. <laughs> Який Uber?
Прилетів Болт Комфорт двадцять п'ять кілометрів за чотириста п'ятдесят сім гривень. два кілометри на подачу, мінус двадцять п'ять відсотків комісія, виходить тринадцять гривень за кілометр. Там і так тарифів не було ніфіга, а тут що, вони ще упали? Ілі, ну, ілі як це воно роботає? Я ну, не пойму, який це комфорт, Болт, ви, ви, ви що? Та ні, реально, тисячу гривень сорок три на сімдесят шість пробігу. Виходить тринадцять там з копійками у мене <laughs> коефіцієнт середній. Надо їхати додому, тому що, ну, менше буду должен <laughs> з такою роботою. Це ще е, я зробив п'ятсот сімдесят два гривні по уклону без комісії. А щоб я ще там по комісії катався, було б одинадцять гривень <laughs> за кілометр. А-а-а! Коротше, все, казав, я починаю з чистого листа все. Ніфіга, я поїхав додому. Начну з завтрашнього дня. <laughs> Я цей болт грьобаний не включав, не знаю, місяця два, наверное, <laughs> я його ще года два включати не буду. Ну, ну це жесть. Ну да, по ньому кататися там по червоному, коли все там горить там огнями, тоді да. Але то, коли там горить все огнями, то і по уклону хороші закази. Ну, я не знаю, як той болт. І це ще мені кілометрів десять додому зараз їхати, це ще не сімдесят п'ять мене пробіг, а буде вісімдесят п'ять, тому що заказ додому зловити зараз нереально, зараз нереально вообще якийсь заказ зловити, а додому как би тим паче. Короче, проверено годами, що длительные такие выходные брать нельзя. Один день там чисто відіспатися, да, вопросов нема. А так два, три, чотири, як я, то ти потім не можеш настроїтися на роботу, на свій графік, вообще ні на що. Тобі все влом, е- тобі хочеться додому, тобі не хочеться нічого, тобі нічого не нравиться, ти ще більше впадаєш в депресію. <laughs> Так що наступний мій вихідний буде вже тоді, коли викуплю я тачку. Все, з завтрашнього дня це вже кров з носа буду так делать. Буду кататися, буду работать, буду працювати, буду робити над собою працювати. Так що всім добра, быть добру, ставимо лайки, підписуємося на телеграм. Короче, всіх благ.